Ніжок у стола? Скільки лапок у кота? Хто готовий відповідь нам дати? Всім число оце назвати. Сьогодні на уроці ми будемо вивчати число і цифру чотири. Вася, Толя, Коля, Олег. Скільки разом усіх колег? Скільки кошенят ліворуч? Правильно, двоє. А скільки праворуч? Також двоє. А як утворити число чотири? Правильно, треба додати. До двох кошенят додаємо ще двоє, і виходить в нас чотири кошенятка. А зараз ми будемо порівнювати число чотири із числами, вивченими раніше. Скільки зайчиків? А скільки морквин? Кого або чого більше? Вірно, зайчиків більше. Тому ми кажемо чотири більше трьох. А скільки білочок ви бачите? Так, чотири. А горішків? А горішків два. Кого або чого більше? Правильно, білочок більше. Тому ми собі запишемо, що чотири, правильно, чотири більше двох. А тепер порівняємо два і чотири. два, молодці, менше чотирьох. чотири і один. Правильно, чотири більше одиниці. А на що похожа цифра чотири? Ось чотири жартівливо вигинає лікоть вліво. А як же пишеться цифра чотири? Починаємо писати посередині верхньої сторони клітинки і ведемо вниз ліворуч коротку похилу пряму лінію нижче середини клітинки. Далі, не відриваючи руки, горизонтальну пряму лінію праворуч, не доводячи до правої вертикальної сторони. У верхньому кутку правому ставимо крапку і ведемо донизу довгу пряму похилу. Молодці учні! Ви сьогодні гарно попрацювали і багато нового дізналися для себе. До нових зустрічей!